Доброго дня, в ефірі «Громадська культура», і ми зараз поговоримо про кіно, тому що у нас у студії вже режисер-документаліст Дем'ян Колодій та я ведуча Катерина Мізіна. Дем'яне, привіт! Ми поговоримо про новий фільм Дем'яна.
Привіт.
В принципі, ну, я хотіла тебе представити як американського режисера-документаліста, але я просто маю сумніви, тому що вважаю тебе не менш українським. Тобто, я не знаю, якби хай буде україно-американський режисер-документаліст. Про фільм «Воля або смерть» Дем'яна ми поговоримо. І отже, це твій другий фільм про революцію. Перший був про помаранчеву революцію, так?
Так.
Тепер про нашу революцію гідності, як її називають. І мене просто перше, що цікавить, тебе ця тема хвилює в першу чергу як українця чи як режисера?
Ну, я би сказав, в першу чергу, українця. Я виростав в українській сім'ї, ми по-українськи говорили. Мій баба і дідо всі втікли під час Другої світової війни, і моя родина все хвилювалася, що тут в Україні, так що для мене це було. Ну, я також слідкував за подіями і зрозумів тоді в 2004 році, що щось буде відбуватися, і приїхав так на 2 тижні, залишивши на 3 місяці тоді і зробив фільм від цього, що я познімав.
І так само цього разу теж ти виходить, приїхав, тому що тут почало щось відбуватися?
Ну так, я спочатку, як це почалося, я був в Нью-Йорку, і я просто дивився на екран цілий час, на лайвстріми всякі. І спочатку я думав, що це, ну, люди вийдуть і підуть додому. Бо люди вже стали такі розчаровані з політичним процесом тут.
Угу.
Багато моїх знайомих вже навіть не голосували останні вибори, і вони були досить байдужі до цього, так що я трохи сумнівався. А тоді по 11 грудня, коли хотіли вичистити Майдан і не вдалося, бо люди приїхали так зранку, я зрозумів, що це серйозно, і це буде, ну, ще щось буде так, як схоже на помаранчевий така сила.
Угу. Тобто ти вирішив приїхати і почав знімати фільм.
Так.
Давайте подивимося, ну, такий невеличкий шматочок трейлера до фільму, щоб, ну, глядачі зрозуміли, про що ми говоримо, можливо, трошки, ну, зрозуміли, в якому стилі твій фільм. Будь ласка, трейлер.
My name is Damian Kolodiy, and I'm a Ukrainian-American filmmaker living in New York City. Я виріс у Нью-Джерсі. Моя сім'я родом з України, з тієї країни, про яку більшість моїх американських друзів ніколи не чули. Мої українські земляки боролися протягом багатьох століть за справжню незалежність і свободу своєї країни.
І під час помаранчевої революції вони впритул підійшли до омріяної мети. У 2004 році я вперше приїхав до України і зняв мій перший фільм. Однак з того моменту диктатура ще більше вкорінилася в українське життя. Україна стала країною, керованою тираном, який вийшов з радянського минулого. Коли почалися демонстрації на підтримку угоди з Європейським Союзом, я зрозумів, що настав час повернутися в країну, звідки мої бабуся і дідусь втекли під час Другої світової. Мені було потрібно на власні очі побачити, що саме відбувається. Я і гадки не мав, у що встрягаю, і що ця подорож може, якщо не вбити, то нанести мені серйозну шкоду. Те, свідком чого я став, було неймовірним. Я приїхав, аби зняти мирні протести. Замість цього навколо мене вибухнула революція. І я зрозумів, що моє завдання – розповісти світові історію цього народу з площі. Я говорив з людьми на вулицях, аби дізнатися, заради чого вони стоять і чого сподіваються досягти.
Ми повертаємося у студію. Ви подивилися деякі кадри з фільму «Воля або смерть» режисера-документаліста Дем'яна Колодія. Він, власне, зараз у нас у гостях у студії. Дем'яне, я хотіла спитати, фільмів про Майдан, в принципі, ну, якби є, не скажу, що багато, але вони є, так, і повнометражні, і короткі, тобто знімали, в принципі, там багато хто, тому що розуміли, що це така подія, яку треба документувати.
Так.
Чим відрізняється твій, що хоч, чи ти бачив попередні, чи ти робив, аналізував якось всі інші фільми і хотів щось інше показати в своєму?
Ну, в принципі, ті фільми, що я бачив, вони більш орієнтовані для українську публіку, що вже в курсі справ. Я думаю, це вони не мали правильний бекграунд для іноземців, що взагалі не знають, що тут відбувалося. Я зрозумів, що багато в Америці так дуже, вони знають, що тут щось були якісь демонстрації, були якісь конфлікти, вони дійсно не знають деталі, вони не знають чому. Я намагався зробити так інформаційний фільм і хронологічний, що відслідчує, чому, і дає трохи більше бекграунд інформації, чому все це відбувалося, так як є картина, от тут є Україна. В принципі, багато американців нічого не знає про Україну, так що я думаю, треба було їм дати правильний контекст, щоб вони зрозуміли, на що, чому чому відбувається на це, що вони дивляться всі ті події.
Угу.
Так що я думаю, в тім точку зору мій фільм відрізняється, що він більш орієнтований на англомовного іноземцього наглядача, що мало знає про події.
Тобто є також і англійська версія. Це от, ну, я хочу показати постер до фільму, ну, вірніше, картинка, ну, фотографія, яку ти використав для постера, для фільму. Якби оце гасло «Воля або смерть» теж, якби, чи ти якось уже перевіряв англомовну версію на глядачах от в Америці? Ти казав, що ти показував чорновий монтаж уже в Нью-Йорку, так?
Та я мав кілька таких показів в Нью-Йорку, так, focus group покази, що я американських друзів запросив на показ, давав їм питання на папері, щоб вони могли виповнити, і не треба писати ім'я, щоб я знав, хто що говорив, просто що їм подобається, що їм не подобається, що їм зрозуміло, не зрозуміло.
Угу.
І я тоді ту інформацію дивився, брав і робив зміни до монтажу. Я так три рази зробив такі.
А яка була основна якась, ну, можливо, незрозумілість для них? Ну, що їх найбільше цікавило? Які були поради чи побажання від них?
Ну, там часом не розуміли історію, хто Янукович був, то треба було пояснити.
Угу.
Ну, просто так, та й такі, ну, специфічні моменти, та як сказати, звідки люди прийшли з всі України. Ну, я не трохи важко сказати таке загально, там були так дуже специфічні моменти, що цей кадр не був ясний, або цей кадр не був ясний.
Детально, так? Щось? Угу.
Також було питання, ну, я вставив себе в фільм, чи це через мій точку зору, чи це їм цікаво, деякі людям це сподобалось, деякі ні, деякі казали, треба більше, деякі менше, так що треба було все це <laughs> взяти на увагу.
Ну, словом, ти на це зважив, так, і зробив вже фінальну версію. Історія мала бути лише про Майдан, лише про революцію, тобто те, що ти додав перед історією про попередні, так, ну, ми бачили, що ти розповів про попередню революцію, про попередніх там президентів, потім ти додав, що також в кінці фільму є про Крим, про Донбас, про те, що відбувалося після революції. Це якби так все змінювалося по ходу подій.
Та, ну, найважчі моменти були початок і кінець фільму. Спочатку я мав там ще про Голодомор в одній версії, і тоді ще там про трохи більше про Помаранчеву, про Ющенка і як це пройшло.
Угу.
Але я зрозумів, що це було забагато інформації в дуже маленький час, і люди не могли все це сприймати, так що я трохи це порізав і зробив більше так сучасну історію про Януковича, і як він був скорумпований, і як він, коли він прийшов до влади, він гроші вкрав.
Угу.
Так що я мушу зробити таке рішення, що дійсно їм потрібно знати, щоб вони зрозуміли, що відбувається.
Такі необхідні вихідні дані, так, першопричини, так, всього, те, з чого це все вийшло.
Так. І при кінці так само я мусив зробити рішення. Я хотів, щоб це було якось сучасне. Ну, це, що відбувається в Східній Україні, це є та сама історія, в принципі, чи це продовження. Я не їхав на схід там сам знімати, так що я таки міг трохи кадрів взяти, щоб змонтувати до фільму, щоб воно якось було більш актуальне і показувало, як спочатку це насильство від студентів зробило, що ця війна з Росією. Я думаю, це так, ну, це violence,
Угу. Жорстокість.
жорстокість, що, ну, був так, не було жорстокість в такому суспільстві українському перед тим. І коли влада зламала такий договір, що не буде жорстокість проти людей, то це почало таку ескалацію. І, так кажучи, жорстокість бере більше жорстокість, і воно так.
Ну, куди воно все дійшло? Там, власне, один герой фільму твій говорить, що якщо це все не вирішиться зараз на Майдані, то потім буде війна зі справжньою зброєю.
Так. Так.
Він це говорить, і це такі просто зараз слова, коли ми бачимо, до чого це все призвело, такі пророчі. Тобто, ти кажеш, що ти не використовував не лише свої матеріали, тобто, виходить, ти використовував чиїсь кадри для того, щоб...
Так, я тут не був постійно, я, очевидно, не міг все знімати.
Угу.
Я вживав багато інших кадрів людей, я би сказав, 70% моїх, 30% інші кадри. Я з Вавилон 13 користував їх матеріал, інших знайомих режисерів чи активістів, що там знімали. Вони також дали мені матеріал. І деякий матеріал, що був публічний на YouTube, користував. Бо я хотів, ну, найяскравіше ті моменти змонтувати, щоб воно було ясно. Так що я намагався, я багато часу збирати матеріал, щоб я міг змонтувати, ну, все, щоб було.
Угу. У нас є трошки кадрів з фільму, ти вислав такі скріншоти. Ось це видно герой фільму. А також просто, ну, те, що вразило особисто мене, це, звісно, те, як ти, ну, відверто показуєш все те, що відбувалося там, от там з кров'ю, так, от, тобто ці обезголовлені тіла, ну, тобто дуже багато такої, ну, відвертої картинки, так, жорстокої. І чи не вважаєш ти, що це злякає якось? Ну, тут навіть просто тим, хто це наживо бачив, теж це не просто все взагалі дивитися. І як це сприймали, можливо, вже ти бачив реакцію з-за кордону глядачів? І
Ну, багато людей плакали, коли вони бачили деякі ті кадри, але я якраз хотів показати, як воно було, щоб вони відчували це, щоб це якось одна мета була, щоб вони мали якусь емоційну реакцію до всього цього, не були байдужі до цього, і я хотів показати, як це було.
Ну, це так, ну, сміливо, тому що багато хто з режисерів відмовляються від таких відвертих кадрів, так? Це, ну, прям з ранами, з кров'ю, з усім цим. А, ну, ти так просто пішов таким шляхом ризикованим, мабуть.
Ну, так, я думаю, це важливо, щоб якось якусь реакцію поштовхувати від людей.
Емоцію.
Це, так, там так багато конфліктів в світі, і це так дуже швидко дивиться на екрані, і якось воно не має не відбивається так, як воно було. А тут це, ну, ці кадри якраз, що ти показував, то там в кіні то пару хвилин, як вони тіло відносили від готелу «Україна», і я хотів, щоб люди так були в тім моменті і відчували, як це було.
Угу.
І це, ну, це дуже такий сильний якраз цей момент, коли там лікарі, і вони так, ну, можна бачити, як вони емоційно все це переживають, що, і співають там гімн в той сам час.
Важкий такий психологічно. Угу.
Це, ну, це було дуже важко спочатку змонтувати, я навіть сам не міг <laughs> перший раз це змонтувати.
Угу. Зрозуміло. Ти просто, ну, ти вчора також на показі фільму, ну, вчора відбулася прем'єра фільму тут в Україні, в принципі, так? Ти вперше його показав тут.
Так.
І, ну, було там деяке обговорення, хтось щось питав, ставив питання, і ти в розмові погодився з тим, що ти висловив тут таку свою, ну, заангажовану позицію, тобто дуже таку суб'єктивну. І чи не вважаєш, чи не боїшся ти, що через цей фільм сприйматимуть якось упереджено за кордоном? Тобто бачитимуть, що ти не висвітлив ніяк якось об'єктивно цей конфлікт і цю ситуацію?
Ну, так, я в принципі підтримував український шлях, але я бачу, я зрозумів, що було багато російської пропаганди, що було неправдою. Я думаю, все, що я показую, там є правда. І я не думаю, що це погано мати якусь точку зору. Скажімо, режисер Майкл Мур, він має його точку зору в його фільмі.
Угу.
І, в принципі, я не думаю...
Просто, наприклад, ти швидше за все будеш відсилати цей фільм на фестивалі, наприклад, так? Ну, якби щоб поширювати.
Так.
І, ну, я так думаю, що, можливо, відбіркову комісію може це злякати якась, чи така конкретна позиція, чи оці, ну, відверті кадри. Тобто, чи ти плануєш, як ти плануєш промотувати фільм, якщо, припустимо, хтось не відмовлятиме?
<laughs> Ну, я не знаю, як вони будуть це сприймати, можливо, деякі так. Я знаю іноземці наглядачі, що бачили цей фільм, мені говорили, що вони це нічого не знали, що це так було, і то треба показувати більше іноземцям людям, щоб вони зрозуміли ситуацію, бо вони, в принципі, багато цього не бачили і не знали.
Я не знаю, це, як я вважаю, це, що я показую, це актуально, і це так і було.
І це потрібно.
Так, це потрібно. I mean, моя мета є, щоб люди зрозуміли, чому люди вийшли, що їм не було рішення хіба жити в такій dictatorship, ну, диктаторській країні.
Угу.
Так що вони мусили якось відповісти, щоб себе зберегти. І, в принципі, це, що Росія втручалася в цю справу, є нелегально, і вони маніпулюють факти. І тому я хотів зробити таке, що підтримує українську сторону, щоб люди зрозуміли, що це важливо підтримувати Україну.
Угу. Угу. Так, і ти, в принципі, вчора показав перший. Яка реакція була публіки? Завтра буде другий показ в кінопанорамі, так? Ну, можеш сказати, о котрій, щоб, можливо, хтось зараз подивиться нас і прийде.
Так. А в кінопанорамі в 20-й годині буде.
Завтра, 19 вересня, буде показ фільму «Воля або смерть». Реакція вчора була досить така, мабуть, люди були шоковані. От, і, ну, чи ти чекав такої реакції?
Ну так, це, <laughs> там дуже багато спеціально при кінці таких дуже сильних, емоційних, жорстоких кадрів. Там з війни, там показують, як солдатів там знущаються з ними. Так що, <laughs> ну, це важко якось мати якусь швидку розмову про це, бо це трохи так сидить досить інтенсивно, я думаю.
Угу.
Але, в принципі, я хотів це зробити, бо я хотів, щоб наглядач, спеціально іноземний наглядач, мав якусь емоційну реакцію, щоб це на них як впливало сильніше. <laughs> І тому, мабуть, я зробив таке, ну, без цензури, що там справжня війна, там люди страждають.
Угу. Без прикрас ніяких.
І найбільш, я б сказав, ефективна, ну, така реакція є, коли я показую ті статистику, скільки людей загинуло, скільки солдат, скільки нормальних людей було вимушені переселитися. Ці цифри для них дуже шоковані. Вони не розуміють, скільки людей є включені в тім конфлікту.
Угу.
Так що це, в принципі, дуже, дуже ефективно, їм дає якось більш контекст на все це.
Угу. Ну да, я думаю, в тебе вдалося зробити фільм, який вражає, і бажаю тобі показати це якомога більшій кількості глядачів за кордоном. Хай твоя мета, в принципі, ну, здійсниться. І ми зараз хочемо показати ще декілька кадрів з фільму. Якщо ви захочете подивитися цей фільм, завтра ви маєте змогу прийти в кінопанораму о 20:00 і, в принципі, познайомитися з режисером, поспілкуватися, поставити питання і побачити фільм.